Величезне дякую організаторам за те, що вони роблять. Ми маємо кожного дня в кожному своєму русі, думці пам'ятати, кому ми завдячуємо синьому небу.
В інтернеті прочитали оголошення, що можна доєднатися до такого забігу. Маємо для того поважну причину. Під Бахмутом пропав наш брат Андрій Мацевко. Ми його дуже чекаємо на його повернення. І, власне, цей забіг був присвячений йому.
Дистанція цього року була така важча, особливо той найбільший підйом. Але тут, як би не було тут важко, це не до порівняння. Ми все витримаємо, бо ж українці.
Я вирішив приєднатися разом з татом. Він сьогодні тут теж 5 кілометрів біг. Я вирішив теж 300 кілометрів побігати. Було дуже круто, мені сподобалося.
Для людей це не просто позмагатися з собою на витривалість, на свою спроможність, а це, власне, вшанувати тих, кого сьогодні з нами нема.